Книга «Системи виживання». Автор Леся Кобченко. Розділ перший. Що може хотіти такий, як я? Мене поставили у центр. Кляті системники. Тобі ж буде менше ходити, тож легше, сміючись, сказав мені один з катів, суючи між лопаток штик. Розвиток суспільства йде за допомогою ув'язнених. Безкінечне світло, яке тримається на природній енергії, та казка, яку чують усі. Але ніхто не знає, що це все йде завдяки мені та таким, як я. Ув'язнені. Ті, що пішли проти держави та влади. Ті, які посміли підняти бунт. Всім нашим сім'ям сказали, що ми мертві, що нас розстріляли ще у перший день. Але що б вони сказали, якби знали, що ми живі, але під щоденними тортурами. Я просто був бунтівником. Мені ще повезло. Я кручу шестерню, і піді мною злегка холодна підлога. Але що роблять з тими, хто посмів замахнутися на життя когось з вищих? Не менший натяк на замах, ти будеш крутити шестерню з холодною підлогою, такою, що на ній завжди лід. Якщо ти підібрався ближче до когось з вищих, то і кінець – це шестерня з розпеченою підлогою. Твої ноги стануть кістками. Але ти не помреш, ні! Тут стоять генератори, що виробляють постійну регенерацію. Ти помреш тільки коли твоє серце проткнуть, коли твої суглоби вже не будуть мати змоги рухатися, коли тобі у голову прилетить стріла. Мені повезло. Мої руки прикували до шестерні без спеціальних додаткових тортур. Просто мене поставили не на, ц... не на край палиці, де легше крутити, а більше ходити, а близько до центру, там, де ти йдеш настільки повільно, що ти не хочеш жити. Мені повезло, і я не кричу від болю. Я лише періодично стогну від виснаження. Навколо мене ходять люди, люди і воють. Чи чую я це? Ні, до них стоять звукові бар'єри. Ніхто не чує їх, а вони не чують нас. Мені повезло. У мене є хоча б п'ятигодинні перерви. У інших взагалі їх немає. Деякі буквально ходять при смерті від виснаження, але можуть навіть померти. Вони благають про смерть.
Мені повезло. Мені дають воду. Я маю змогу випити води раз на чотири години. Під час відпочинку забирають усе, навіть одежу. І ти сидиш на холодному бетоні та молиш Бога про смерть. Мені повезло. Я маю змогу змінити вид діяльності раз на три місяці. Зараз я ходжу, а потім я зможу ходити. Але тут я це роблю колами, а там я буду йти безкінечними сходинками. Мені повезло. Мої ноги – це не кістки. У мене є перерви, у мене є вода. Що ще для щастя потрібно такому, як я? Воля. Я хотів би покинути це місце, забути це все, як страшний сон. Але хто попаде сюди, вже ніколи не вийде. Поки я йду, я сплю, говорю сам з собою, намагаюся говорити з іншими. Багато хто тут навчився читати по губах. І так і розмовляють, але допоки їх не помітили. Тим, хто так робить, наживо зривають губи та видирають нижню щелепу. Кривиш, не кривиш, кому яка різниця? Це огидно. Це просто обурює. Але ті, хто тут давно, не такі, як я, не новачки, які всього декілька місяців тут. А ті, хто роками крутять ці шестерні, навчилися не дивитися ні на кого. Вивчили усі слова кожного новачка, вивчили усі фрази охоронців. Вони забули, що таке радість. Вони забули, що таке воля, страх, печаль. Вони – ідеальне суспільство системи, безжальне до себе, беземоційне, без страху і болю. Вони виконують все. Гей-гей, ви на каналі Гніздо Крука і у мікрофона Леся, п'яте десяте, це вже третє відео, котре я записала буквально за один день, за чотири години. І я... Мені боляче. Ця система... Ця система... Ця історія дуже болюча для мене. Можливо, і не для мене тільки. Я намагалася максимально голосом передати ті почуття з тою емоцією, з якою я її писала. Це не ніжна історія. Це не ніжна історія, де квіточки, де головний герой врятується. Ні. Це не закінчена історія. Про цю історію більше ви можете дізнатися з відео про мої світи та персонажів. Я не знаю просто, коли воно, коли воно вийде. Я не знаю, коли, де воно, тому тут десь буде підказка, мабуть, якщо воно вже вийшло. Я думаю, що воно вже вийшло. І я прошу вас його поглянути, просто переглянути.
Не забувайте підписуватися, там, ставити лайки, коментувати. Мені просто дуже складно це якось відео коментувати, бо це дійсно неприємна історія і вона огидна. Але я таке пишу. На жаль, я таке пишу. Або, на щастя, хто його знає. Тож, усім гарної доби і будьте у безпеці. І зволікайте на звуки повітряної тривоги. Bye-bye!